<clears throat> Так, ми з вами проходимо Gothic Remake. Ми з вами тут закінчили в цій біля воріт. Так. Нам треба знайти, замочити снайпера,
А нащо?
взяти з нього шкуру. Чим ми й займемося.
Супер.
Нам треба шкура снайпера і щось там ще. Снайпера я бачив отут. Воно він ходить. Я не знаю, чи. А, ні, це якийсь падальщик. Мабуть, це не він. Бо щось я дуже легко його загамселив. Так, давай подивимося, що нам надо. Ну, в оригіналі тут був снайпер. Вони дуже мощні були в оригіналі. З ними було важко сражатися. Вони взагалі якісь непредсказуємі максимально. Сюди я можу залізти? Ні, мене скидає. Так, давай подивимось, що нам з тобою треба зробити. Журнал заданий. Це понятно, мясо в уплату. Добыть кусок мяса щелкуна. Клык волка у нас есть. Так, щелкун. Ну, я так розумію, нам десь на гору надо пхатися. Монетка. Руда. Кирка. А, це ж у нас ще з тобою новий меч в арсеналі. Ага, тут двоє. Ай. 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 Мінус один. А, тому вообще пофігу на нас. Це дивно, ну ладно.
Ну, поки ми дуже швидко з ними справляємося. В принципі, новий меч непоганий. Прям непоганий. Так скажу. Диви, у нас є. Це все жижа. Що нам треба? Поки що в нас кармани бездонні. Ржавий длинный меч. Поки в нас кармани з тобою величезні, отакі, здоровезні. Туди можна запихати все, що хочеш. Квіточки. Так, а тут в нас ходу нікуди немає, да? Якогось тайнічка, щось такого, нічого такого. Тут обвалені шахти. І просто тусили два снайпера. Я пам'ятаю, в оригіналі десь був тут орк. Якщо я нічого не путаю, прямо так на початку гри. Чи ні? Я пам'ятаю, на оригіналі тут було щось таке, що я не міг пройти, я потім сюди повертався. Ну, поки тут все таке коридорне, прям коридорне. Так, сейв пройшов. Автозбереження — це добре. Ага, воно, мабуть, він стоїть, щелкун цей. Так, я не розумію, це щелкун чи не щелкун? Воно, по-моєму, ходить щелкун з таким здоровим. Хоча цей теж здоровим хвостом. Ой, ми приманили вовків.
І що тепер робить?
Так, ми трошечки заїбались.
Ні.
Нормально. Покромсали з тобою їх непогано. Ну, з вовків у нас є з тобою клики. Ну, ми візьмемо ще. А де третій вовк? Ой, ми ще щось з тобою взяли, я не побачив. Попробуємо. Так, ну це падальщик. Ну це такий самий, як ми з тобою рубали. Ну це не то.
Ви, мабуть, знущаєтеся.
Нам надо саме щелкун. Так, я трошки почав розбиратися в цій бойовій системі.
Ні.
Ну вона дуже, дуже крива, блядь. Ага, воно щелкун. Я думаю, що це щелкун. Да, їбать він. Ого, в нього здоров'я. Поки я по ньому взагалі слабовато попадаю. Оу.
Ой. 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 Та, блядь.
Іди сюди.
Есть контакт. Мясо щелкуна есть. Це хорош, да? Так, ну сюди ми з тобою спустимося туди на низ, я так розумію.
Oh, this smells awful. How can I use this garbage to lure wolves?
Да, то, що тут ужасна вонь, це я поняв. Так, у нас є сундучок. Стріли, монети. Давай все візьмем. Дуже напрягає оця розмитість в камері. Вона дуже псує картинку. Хоча це зараз все на ультрах стоїть.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І дуже крива оптимізація. Тобто дуже низький FPS показує.
It's closed. I'll need something to open it.
Так, надо якийсь ключ. Угу. Тут ключів я ніяких не бачу. Так, тут є якийсь ліфт. Ми, конечно ж, ним попробуємо скористатися. А, ну да, це ми сюди з тобою до воріт цих приїхали. В оригіналі не було ні одного ліфта. Ні однесенького. Я не бачив взагалі. Так, Дієго.
Розбійник ти.
Дієго.
Hey, you're back. What do you need?
Понятно, ти ігнорщик.
Come on, look.
Так, балакаємо з Бладвіном. Що за люди? Розтягли демку, короче, максимально. Максимально, короче, щоб ти побігав. Ну, мені по кайфу, конечно, побігати, це прикольно, мені подобається.
Але я вже чекаю, щоб пограти в неї в повну. Не в демку, не в сиру оцю. Я надіюсь, все це поправлять. Дуже надіюсь, що це буде прям крутезна гра. Ну, я думаю, тут нічого такого не буде. Ми тільки що трошечки попливли. <laughs> Трошечки так поскользили. Серфінг. Ого. Лісочок. Скали дуже поплюжні. Гарно. Відносно гарно. Мені подобається. Так. Що це таке тут? Що це тут таке? Просто ящик. Так, ми шуршим тушить вогонь. Тут все розкурочене. Туди ще треба якось залізти, да? Ну, тут все просто. Підходиш, нажимаєш пробіл. Пробіл саме, не пробіл, пробіл. І шуршим наверх. Так, далі шуршим наверх. У мене вже крутиться в голові. Що ми можемо тут стибрати?
Оці руки нічого не крали.
Пусту бутилку. Пусті бутилки. Ми тупо бомж. Такий бічуган. Ну, ми собираємо пусті бутилки. В Gothic все просто. Якщо є що взяти, бери. Воно знадобиться. Такого в оригіналі не було. Ми не тушили ніякі вогні. Не було. Але це не мінус. Це виглядало прикольно. Так, ми тушимо вниз. Ра-та-та-та-та-та-та-та-там. На спринті тушим. Тут ми вже були. Та-ра-та-та-та-та-та-там. Ра-та-та-та-там. Опа, Дієго, а що ти прийшов?
Розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Що таке? Пішов сам. Ага, конець демо. Та кінець? Яке завдання? Ми все зробили, все, що можна. Ну, ми не помогли там чуваку отому. Він десь до річки пішов, я не знаю, я його не знайшов.
Welcome to your new home, rookie. And this is just the beginning.
Дивись, ми вже наблатикались, ножку закинув. Стоїть уже. Це старий лагерь. Прикольно. Що я можу сказати? В цілому прикольно. В цілому класно. Дух Gothic есть. В принципі, якщо вони це все поправлять, оптимізацію зроблять не таку, як в перших трьох частинах, а вона буде реально оптимізована. Поправлять графіку трошечки. В принципі, вона класна. Візуальні ефекти прикольні, все непогано, але оптимізацію підтягнули б трошечки. Візуальні ефекти моделей було б прикольно підтягнути, проробити більш-менш анімації, більш підтягнуть, бо вони такі, ну, обривчасті видно, є косячки. І знаєш, що ще? Бойовка. Саме головне, бойову систему, я надіюсь, вони це виправлять. Бо вона зараз, ну, дуже сира. Дуже сиро виглядає.
Blah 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 blah.
Важко камера їзде. Неприємно, коротше. В всіх частинах вона була кривувата. В третій ще більш-менш така, но теж крива. Ну тут прикольно. Нові анімації, прикольно. Повністю переробили бойовку, класно. Но треба її поправити. Мені в цілому сподобалось. Дуже чекаю на ремейк. Повний, коли він вийде, чекаю в стімі, обов'язково його купимо і будемо з вами проходити.
Супер.
Тому напишіть в коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Я надіюсь, що вам сподобалось це коротеньке проходження тизеру. Поставте лайкосика, напишіть коментар і бабахніть підписочку. Всім пока-пока!